Це ще що таке? За запахом нагадує справжнього восьминога. Через нього локшину навіть не бачу. У тебе восьминіжна локшина, а в мене ціле відро сирної локшини. Як вам таке? Таке це яке? Ти просто ще не бачив, як пощастило мені. У мене гігантський таз з локшиною. Правда, аж надто вона червона. Здається, я рано раділа. Вона гостра. Ненсі, починай. Да уж, чесно кажучи, мені зовсім не хочеться це пробувати. Ой, прибери це від нас подалі. Який же огидний запах. Так, я згоден, тому я вважаю, що защіпка на ніс тобі допоможе. Давай смачного. Велике спасибі, так стало і справді краще. Що ж, ризикну спробувати. Ну, от і все. Саме страшне позаду. Ой, щось мені погано. Допоможіть. Ось це так. Бідолашна. Досить балакати, краще їж свою локшину. Та запросто. Через сирну локшину мене нудити вже точно не буде. Я її злопаю з великим задоволенням. Мабуть, зачерпну побільше з допомогою своєї турбовиделки. Ну що ж, тепер треба сподіватися, що я зможу розкрити рота так, щоб туди влізла вся ця смачна локшина. Так, неймовірно. Ого, ось це апетит. Хоча і я б таку локшину одним разом злопала. А тепер... Зачекайте, що? Я вже все з'їв? Шкода, звісно, але нічого не вдієш. Лінці, приступай. Що ж, мені знадобиться не тільки виделка. Так як мені дісталась гостра локшина, я буду запивати її молочком, бо інакше я просто згорю. Ох, друзі, сподіваюсь, ви в мене вірите. Таке відчуття, що менше не становиться. У неї непогано виходить. Вважаю, що треба ускладнити задачу. Дощ з молока! Ха-ха-ха. Да уж, жартівник, мені й без тебе складно. А ти знаєш що? Отримуй. Ох, знову починається. Крильця – це здорово, але те, що вони гострі, вже не дуже. Ура! Мені дісталось супервідро. Супервідро гострих крил. Ех, яка ж я рада, що мені дісталась лише одна ніжка. Щоправда, вона навіть на дотик гаряча. Як таке взагалі можна їсти? Ти перша, тож ти й дізнаєшся. Що ж, гаразд, спробую. Чим швидше я це з'їм, тим краще для мене.
Ой-ой-ой-ой. Як же гаряче. Фух, нічого собі прикольно. Ну що ж, я все, продовжуйте. Друзі, чесно кажучи, мені дуже страшно. Але нічого не вдієш, доведеться з цим впоратись. Скористаюсь лайфхаком з минулого раунду і буду запивати гостру курочку молоком. Так, так куди безпечніше. Не дуже смачно, але краще, ніж потім тушити всю кімнату від пожежі. Фух. Так, я впоралась. Це було не так складно. Кенні, твоя черга. Бажаю успіху. Знаєте що? Я з цією купою гострих крил запросто впораюсь. І взагалі, хто забороняє мені трохи спростити завдання та додати до гострих крил трохи соусу? Так, ось так має бути смачніше. Ну що, дівчатка, на ваших очах відбувається смертельний номер. Ось це так. Це ж неможливо. Як він це робить? Зійти з розуму. Мені взагалі не гаряче зовсім. Абсолютно. Дайте молоко, дайте молоко. Цього мало. Я падаю. Знав би ти, який крутий контент для Тіктоку вийшов. Що? Для Тіктоку? А як вам такий контент? Подобається? Будете знати, як знімати мої муки. Цього разу мені дістався якийсь дивний напій з огірків. А я маю молочний коктейль. Нехай не дуже великий, зате дуже апетитний. А у мене також якийсь напій, причому трикольоровий. Ну що ж, Кенні, починай. Знаєте що, легко. Тільки перед тим, як випити цю красу, потрібно зробити з нею кілька знімків. Нехай всі думають, що зараз я відпочиваю на якомусь курорті. Може, вистачить викаблучуватись? Добре, добре. Вершки просто неймовірні. Тепер вставлю маленьку трубочку і насолоджуюсь коктейлем. Хоча, знаєте, трубочка не потрібна. Простіше випити все залпом. Ось це смакота. Лінці, вітаю, твоя черга. Ну, нарешті. Тільки от я помітила, що навіть склянка мене попереджає про те, наскільки ця жижа кисла. Що ж, сподіваюся, що мене назовні не виверне. Ой. Ой-ой-ой. Дуже, дуже кисло.
Ось це справжня дискотека. Ненсі, ми поки що потанцюємо, а ти спробуй свій горковий коктейль. Да уж, доведеться. Сподіваюся, що він хоча б солоденький. Ну що ж, я готова випити його залпом. У мене навіть трубочка відповідна мається. Фух, готова. До речі, це було навіть дуже непогано. А ще я відчуваю прилив сил. Що? Прилив сил? Ого, нічого собі. Так, танці – це для слабаків. А у мене є заняття цікавіше. Ну, не знаю, здається, танцювати краще, ніж гірі тягати. Ого! Піньята у вигляді міньйона, круто! У мене теж. Тільки мій міньйон набагато більше. Це ви просто не бачили мого. Та він з мене на зріст. Вау! Ну що ж, давайте швидше влаштуємо свято. Згодна. Щоправда, моя піньята настільки невелика, що потрапити по ній майже нереально. Ніяк не вдається. Ну нічого. Є інший спосіб дістатись до солодощів. Просто дістати їх руками. Отак, неймовірно. Спробуємо. Це було смачно. Кенні, тепер ти. А я, мабуть, підірву піньяту із середини. Для цього потрібно просто підкласти невеликий динаміт. А потім швидше тікати. Ось це так! Як же круто! Мені подобається. Щоправда, тепер всі цукерки на підлозі, але нічого страшного, вони все одно дуже смачні. Кайф! Смакота! Ненсі, а ти чого чекаєш? Час і твого міньйона розбити. Згодна. І у мене для цієї справи є сумка. Битиму прямо нею. Віддавай смаколики. Так, ось вони. Та там на всіх вистачить. Згоден. Звичайно, друзі, пригощайтесь. Всім смачного. Ось це справжнє свято. Хочеш бачити ще більше таких challenges? Тоді підписуйся на канал, став лайк та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!